Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати свій невеликий заказ з сайту Notino, а також ще менший заказ з сайту Colourpop. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. А ми давайте почнемо. Не знаю, що мені встрілило в голову. Ну, тобто я взагалі не збиралась на цьому сайті Notino робити ніякі замовлення. Я до цього сайту ставлюсь трішки з недовірою. Мені здається, що там можуть бути і підробки, що це не виключено. І взагалі стараюсь там замовляти, ну, якісь такі бренди, так як от я зараз вам покажу, я замовила, наприклад, Essence чи Catrice. Хоча і до бренду Essence і Catrice я неоднозначно відношуся. Ну, одним словом, не знаю, щось так сталося і я замовила. Зараз вам покажу, що. Перше, що замовила, <clears throat> ось таку палетку від Essence. Я давно на неї дивилася, це діснеївська патч. Вона мене зацікавила своїми кольорами, підборкою кольорів. Зараз вам покажу. Не то, що я би якось її дуже хотіла, але просто прийшло від сайту Notino, що при купівлі на чотирнадцять євро бренду Essence там йшла палетка в подарунок. Ну і я спокусилась і тому замовила. І так само була акція, що до всіх товарів ще плюсувалося п'ятнадцять процентів знижка. Там вводився промокод і плюсувалася знижка. І одним словом, ця палетка коштувала вісім, була вже зі знижкою, бо так її повна ціна, здається, тринадцять з половиною євро, а вона була з вісім з половиною євро. І ще мінус цих п'ятнадцять, чи то десять, ні, то було, по-моєму, десять відсотків. Так, і мінус десять відсотків мені вона вийшла неповних вісім євро, там сім вісімдесят чи сім сімдесят, не пам'ятаю. Не знаю, чи я буду її собі лишати, зараз вам покажу відтінки, які свотчі робити не буду, бо я не знаю. Ну, в принципі, я просто знаю, що Essence така собі якість, рідко бувають тіні, навіть середньої пігментації, переважно це слабка пігментація, не дуже так добре тушується, хоча це новинка і, можливо, можливо, і непогано. Так, далі, і щоб добити до чотирнадцяти євро, я за шість євро взяла ось таку маленьку палетку. Це теж новинка. Я вже вам показувала в минулих відео, що я брала на сайті Nocibé з цієї серії, теж добивала в корзину такою ж палеткою, але така сіра вона, більш вона нюдова, ця більше в таких рожевих відтінках. Так, зараз відкрию, вам покажу.
Ось так виглядає. Вона ось в таких рожевих відтінках. До речі, я вже ту сіру попробувала. Якість мені, ну як, вона не є слабо, не скажу, що слабка пігментація, пігментація нормальна, але далі йде невідповідність кольорів там. А давайте я вам зараз її покажу, то що я так говорю. Ось ця палетка, бачите, вона така сама маленька, тільки з іншої серії. І ось тут ось такі відтінки. І матові для мене дивні здалися, тому що оцей, бачите, він виглядає таким молочний шоколад, якийсь коричневий відтінок. А коли ти починаєш його наносити на повіку, тушувати, він повністю йде в сірий. Ну, його неможливо назвати навіть коричневим, це стає конкретно сірий відтінок. І цей темно-коричневий, ну тут видно вже, що, що є щось таке, буде в сіре, і він так само йде в сіре, але цей, ну це практично сірий відтінок. Так само я робила макіяж з цим поки що золотим, ну, в принципі, непоганий відтінок, але такий золотий є практично в будь-якій палетці. Ці два. А, і на початок я оцей давала, ну, в принципі, непоганий. Цим я ще не користувалась. Ну, буду користуватись, звичайно, але за шість євро, я не знаю, я би її не радила. Вона досить маленька. Скільки тут грам? Так, де вказано грами, не знаю, не бачу. Може тут? А, тут п'ять грам. Тобто шість відтінків, значить нуль цілих вісім десятих грам. Вона така маленька, шість євро. Ну, трошки менше було, на п'ять п'ятдесят, здається, вона мені вийшла. Теж не знаю, чи буду залишати, чи ні. Подивлюсь. І зараз вам покажу палетку, яку давали за це замовлення чотирнадцять євро в подарунок. Ось така Tokyo від Essence. Тут тринадцять з половиною грам. Давайте я подивлюсь, так, є зеркало. Ось так закриємо. І ось тут плівочка така одіта. Давайте її, може, знімемо. Ну, теж, бачите, ось така вона, в принципі, нюдова палетка, дуже багато подібних таких рижих відтінків. Давайте ближче. Тому я теж не знаю, чи буду її лишати, чи комусь подарую. Ну, але, в принципі, із-за неї вона мене спокусила, і на фото вона якось інакше виглядала. Вона не виглядала такою нюдовою. І Тому я зробила це замовлення. Ну, кажу, щось я була, то я робила ввечері і була в якомусь такому помішательстві трохи, коли робила це замовлення, бо я не знаю, навіщо я його зробила. Обіцяла собі нічого вже більше дешевих брендів не купувати, особливо палетки, і знову купила. І так само <clears throat> взяла отакі дві кісточки, два пензлика, щоб скористатись безкоштовною доставкою, тому що на Notino дуже важко взяти безкоштовну доставку, я не знаю, чи навіть там є на якусь суму, там треба брати якісь товари. Але що я побачила, яку таку невеличку хитрість, я оці пензлики ще раніше дивилась і закинула їх в корзину, і закинула їх по два з половиною євро. А коли робила це замовлення, ці пензлики на сайті коштували чотири з половиною євро. Але та, оскільки вони в мене були в корзині, і я докидала ще ці палетки, то я побачила, що ціна не змінюється. Тобто вони мені дали по два з половиною євро і ще мінус десять відсотків, ще мінус двадцять п'ять копійок, тобто вони мені взагалі вийшли по два двадцять п'ять. А так, в той момент на сайті вони були чотири з половиною євро. Так що, якщо ви замовляєте на Notino, то можете такою хитрістю теж скористатися, коли низька ціна, закинути в корзину, і хай вис-, і хай там собі висить в корзині, а потім, може, ще щось назбираєте по дешевих цінах і вже тоді оформите замовлення. То, одним словом, на той момент ці пензлики коштували чотири п'ятдесят, але при купівлі двох пензликів цього бренду Brush Art, до речі, ніколи не пробувала, пропонувалась безкоштовна доставка на все замовлення. І я вирішила, ну, по два євро хай будуть, недорого, два двадцять п'ять. Давайте подивимося, як вони виглядають. Так. Ой, цей такий величезний. <laughs> Не люблю такі великі пензлики, ну, в принципі, м'який. Я люблю пензлики поменші. І взагалі я думала, що це буде бочечкою на фото було намальовано, але чомусь такий дивно. Так, давайте ще цей другий подивимося, а цей взагалі плоский. Ну, в принципі, він невеликий, це, це плюс. Можна і підтушувати десь цим боком, а цим можна наносити тіні. Ну, в принципі, цей непоганий. Ну, цей теж непоганий, просто трошки великуватий. Ну, за два євро два двадцять п'ять непогано, буду пробувати. Ось такий у мене був невеличкий замовлення. Ну, це навіть не рахується, давайте це заберемо з кадру. Ось таке невеличке замовлення. Е, скільки я за нього заплатила? сімнадцять євро, значить, вони ще дешевше були. Бо я все разом заплатила сімнадцять євро. Якщо за це приблизно чотирнадцять, то за два пензлика, виходить, я три євро заплатила. Значить, вони ще дешевше, значить, євро п'ятдесят. Одним словом, ось так. Ну і Давайте покажу вам, що я замовила на Colourpop. Взагалі я там не збиралася <clears throat> не робити замовлення, тому що я колись замовила, у мене було більше як двадцять палеток від Colourpop, це, звичайно, дуже багато. І мені бренд не то, щоб дуже так і подобався, скажімо так, ну такий середнячок. Е, ну і я е, більшу половину палеток я вже продала. І тому я вирішила, була така акція на Colourpop, що за будь-яку суму замовлення безкоштовна доставка. І там була палетка, яку я вже замовляла, але вона мені так і не прийшла. Це ось ця. Я колись в одного блогера бачила, він розказував, вона, тобто розказувала, що ці палетки знаки Зодіака набагато кращої якості, ніж всі інші палетки, ніж дев'ятки, наприклад. І тому я зацікавилася і хотіла попробувати. Я робила замовлення ще рік тому цієї палетки, і вона мені не прийшла, мені прийшла зовсім інша палетка, ну, яка мені ні до чого. Ну, звичайно, з, з... я вернула гроші за ту палетку, ну, це було непросто, але я вернула, і зараз я вирішила, чому не замовити цю палетку. На неї була акція ще й. Так, ціна десять доларів, а вона була з якоюсь великою скидкою за чотири долара, але плюс з мене взяло два долара за податок. Францію, от я цей раз, я завжди робила в Україну, то податок, податок був тільки за третю посилку, за перші дві не було, а у Францію зразу прямо там в рахунку знімається податок два долари. Ось такий. Давайте зробимо свочі. Мені дуже оці два зацікавили. Давайте ще ці зробимо вже. Це тут такі рижуваті відтінки. Цікаво буде попробувати, яка якість. Кольори класні. Правда, я не дуже розумію, як оці рижі мають під цей голубий підходити. Ну, ось такі відтіночки. І другу палетку я так само замовила знак Зодіака. Не знаю, чи буду собі лишати. Зараз вам покажу відтінки. Ось так вона виглядає. Вона так само була, вона мені вийшла за шість доларів. Тобто, в загальному дванадцять доларів я заплатила і все за дві палетки. В принципі, непогано. Так, ось так виглядає. В принципі, вони чимось подібні, бачите? Просто тут трішки темніше все. І тут іде коричневий, а оці відтінки, може, це навіть один і той же. А ну, зараз я їх ближче покажу.
Ну, мені на вигляд вони одинакові. Можливо, якимось півтоном відрізняються, ну, практично одинакові. Поки що не буду свочити, бо хочу попробувати, якщо буде класна ця якість, то, звичайно, я і цю собі лишу. А якщо якість мені не сподобається, то, звичайно, її продам. Давайте ще раз покажу свочі. Свочі класні. Відтінки класні, особливо ці два. Ну, ці такі звичайні рижі. Ось і все. Ось такі були у мене замовлення невеликі. Пишіть, чи ви пробували ці палетки, можливо, у вас вже є відгуки на них, буде цікаво почитати. Дякую, що залишались зі мною до кінця. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!